Кожна людина цілий світ, кожне життя як океан, і так триває мільярди літ. Сьогодні наша мить, яка промчить, як ураган. Нехай ця мить триває хоч годинку, яка ж коротка ота мить, і берегти її потрібно, як дитинку, щоб впевнена була, що її хтось та захистить, що буде далі, хто це знає, сонячним промінням. Весна зігріє душу, ласкаве літо потім завітає, і осінь золота нам подарує соковиту грушу. А мить триває і триває ніч, день, день, ніч, неділя, місяць, рік. Чому душа так скоро вигорає, шумить гірською течією цілющої води потік.